Кадри з Єкатеринбурга. Українська далекобійна зброя вдарила по Уральському турбінному заводу, який виробляє обладнання для електростанцій.
Турбомоторный завод на Эльмаше. Горит, видимо, цех какой-то. Проехало 5, а то и больше пожарных машин.
Цього тижня добрі дрони дісталися Сибіру і атакували Тюменський НПЗ, розташований за 2000 кілометрів від України. Внаслідок прильоту пошкоджено колону для розділення рідких сумішей та частину системи водопостачання. Кілька днів поспіль ЗСУ били по ТЕЦ в Білгороді. У місті були перебої зі світлом. Тим часом російські ЗМІ почали наганяти паніку, мовляв, в Україну могли прибути американські томагавки. Втім, у нас є власна зброя, здатна завдавати суттєвої шкоди критичній інфраструктурі РФ. Дзеркальна відповідь. Останнім часом ворог посилив атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури України. Удари по електропідстанціях, люди днями сидять без світла. У Міненерго готуються до найгіршого сценарію.
Ми готуємося, як я вже сказала, до різних варіантів і до найгірших в тому числі, але дуже сподіваємося, що спільними зусиллями нам все-таки вдасться зберегти стабільну роботу енергосистеми і обійтися без відключень довготривалих.
Припинення вогню у небі відкриє шлях до справжньої дипломатії. Про це заявив президент Зеленський одразу після російської ракетно-дронової атаки у ніч на 5 жовтня. Тоді противник знову вдарив по українських об'єктах критичної інфраструктури. Та навіть після цього Київ готовий зупинити вогонь у повітрі. Та чи готовий до цього Кремль?
Якщо розпочнуться переговори і буде домовленість про припинення в повітрі, дуже популярна точка зору, що це, да, вигідно Росії, не вигідно нам. Ну, з цієї точки зору, що, мовляв, тоді у нас не буде інструментів тиску на Росію. А тиску для чого? Для того, щоб припинити війну. І тут треба мати на увазі, якщо починається припинення вогню в повітрі, то це перший крок, це перший етап, за яким має йти наступні етапи. Припинення війни на суходолі, припинення бойових дій як таких.
Експерти зазначають, критична інфраструктура України відчутно страждає, адже ворог б'є по системах генерації та розподілу. Чернігів щодня під ударами дронів. На Полтавщині знищено підприємства газовидобутку. У Харкові втрачено дві ключові підстанції. Проте українські ракетно-дронові удари по російських нафтобазах та заводах оборонної промисловості теж мають суттєві наслідки. У Росії вже відчувають дефіцит пального, фіксують зростання цін, там діє заборона і обмеження на експорт бензину та дизелю. За словами Зеленського, РФ втратила близько 20% палива, зокрема через удари по НПЗ. Якщо Путін не припинить повітряні атаки, Україна битиме сильніше.
У них більше можливості бити по нас, і війна йде на нашій території, а російська територія набагато більша, і ми наносимо точкові удари. Але тим не менше, важливість цих ударів дуже велика.
оскільки вона створює точкові, але дуже відчутні проблеми, особливо от на ринку палива в Росії. Це теж примус Росії до завершення війни.
Щоб виграти війну, слід завдати максимальної шкоди всередині Росії. Росіяни повинні відчути українські удари на власній шкурі, а не спостерігати за війною лише з екранів телевізора. Президент Зеленський уже пригрозив блекаутом у Білгородській та Курській областях, якщо в Україні через атаки ворога будуть масштабні відключення світла. Тож про перемир'я в повітрі йтиметься лише за згодою обох сторін.
Лише так. Причому, щоб не повторювати помилки, які були в березні з боку американців, коли вони домовлялися про припинення ударів по енергетиці, цю помилку повторювати не можна. Тому ні про якесь, про жодне одностороннє перемир'я не може бути і мови.
Днями Україна вперше застосувала пару українських ракет «Нептун» та «Фламінго». Вже є відчутні результати, заявив Зеленський. А німецька газета «Вельт» пише, три крилаті ракети «Фламінго» були задіяні під час атаки на базу ФСБ в окупованому Криму. Внаслідок прильотів залишилися кратери до 15 метрів. Військові експерти запевняють, Україні не варто просити Росію про перемир'я. Про це Кремль має просити нас.
Все залежить від співвідношення. Якщо запрацює наша ракетна програма, хоча б крилатих ракет, і ми отримаємо томагавки, то нащо нам таке перемир'я? Ми отримаємо шанс завершити війну в цілому на наших умовах.
Ми не маємо умовляти Російську Федерацію, ми маємо показати ту зброю, яку ми можемо виготовляти, ми маємо показати, на що вона здатна, і ми маємо диктувати умови Російської Федерації. Маючи на озброєнні декілька тисяч ракет, це найкраща гарантія безпеки.
Продовження ударів означає довгу війну витривалості інфраструктур. І Україна має всі шанси у ній перемогти. В наступному році держава планує витратити 35 мільярдів доларів на виробництво дронів та ракет. А це означає, що далекобійної зброї у нас буде достатньо, щоб диктувати свої правила. Михайло Манилюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.